Бути як тигр. ПшемиславВехтерович і Амілія Дзюбак. Тсс. Гляньте лишень, кого ми знайшли. Він великий, смугастий і має пащу, повну повнісіньку білосніжних зубів. Ви вже здогадалися, хто це? А вже ж, це тигр. Зараз він ще солодко спить. Та за мить, щойно перший промінь сонця з нічев'я полоскоче йому ніздрі, він ліниво підніме праву повіку, потім ліву, і тоді... Гаррррррр! Що ж, як гарно виспався. Привіт, діти! Мене звуть Тигр. Я живу в джунглях. Я сміливий, веселий і з гумором дивлюся в майбутнє. А вам цікаво, що у вільний час робить такий великий кіт, як от я? Так от, я живу розміреним життям. Удень зазвичай вештаюся джунглями і балакаю зі знайомими. Трохи міркую про різні справи, трохи дрімаю, прислухаюся до голосів, що линуть із джунглів. Час від часу чимось підживлююся. До речі, ви не повірите, але джунглями кружляють чутки, у яких мене зображують нечемою, грізним, страшним, тільки те й робить, що підкрадається, і навіть таким, що бр кусається. Ова, невже я схожий на того, хто може вкусити? Та ні трошки. Який наклеп! Я в житті нікого не вкусив, бо завжди намагаюся проковтнути моїх гостей цілими. А як же отой мандрівник Гладун минулого тижня? Ну, добре, ви мене розкусили. Справді, кілька разів я гризнув декого. Та присягаюся хвостом мого татка. Я зробив це виключно з великої симпатії. Та гаразд уже, ми тобі віримо. Ви й самі бачите, мене всі люблять. А ввечері, коли сонце позіхаючи йде геть з неба, згасивши над джунглями світло, і на його місце приходить відпочилий місяць, я ліниво піднімаю праву повіку, потім ліву, солодко потягуюсь, наче домашній котик, і враз стаю, як тигр.
І ніщо не завадить мені посікти пазурами фрукти для салату слоненяті. Нечутно підкрадаюся до зграйки орангутанів, щоб здійснити їхні найбільші мрії. Хапаю пащею знайдені яйця папуги і любесенько їх висиджую. Заворожую поглядом мурашок, а тоді, ледь змахнувши хвостом, зводжу зразковий мурашник. Зненацька застрибую поміж тапірів на відпочинку і веду їх у запальний танець. А побачивши повислу на гілці кобру, яка балакає крізь сон, одним рухом лапи ніжно обкручую її довкола галузки. Рррр! Мені це подобається! О, чуєте? Це світанок лоскоче п'яти заспаному сонцю. Час заховатися в якійсь затишній гущавині і поринути в обійми сну. До побачення, діти! І пам'ятайте, бути тигром дуже круто! Кінець!